Новинка, я б сказав би навіть ексклюзив від компанії Hazera. Це сливка рожева Джолі для відкритого ґрунту. Будь ласка, пару слів розповіси про неї.
Як всі вже, я думаю, багато хто стикався, багато хто вирощував нашу сливку червону Галілею. Чим вона відрізнялася від усіх томатів? Це крупна слива вагою 140-160 грам. Це ідентичний томат, тільки рожевого кольору. Це сливка, яка формує 140-160 грам помідор. Яскраво рожевого кольору з дуже гарним смаком, товстостінна. Хоч це сливка рожева, але вона дуже хорошо транспортується. У минулому році ми вже її продавали. Багато господарств, хто її попробував, вже позаключали контракти з супермаркетом. І на цей рік у нас є вже дуже гарні замовлення на цей томат. Він вже провірений, через що можете сміливо замовляти дане насіння в супермаркет насіння.